Попросимо до програми Китаю Фокусі. Я Тіфані Майер. Європейський союз реагує на заклик президента Трампа припинити закуповувати російську нафту. Ось що відповів комісар ЄС з питань енергетики. Путін використовує енергетичні ресурси як зброю проти нас, шантажуючи ЄС. Це також опосередковано допомагає фінансувати його війну. Цьому необхідно покласти край. Співробітника держдепартаменту США засудили до чотирьох років в'язниці за спробу розкриття військової таємниці людині, яка на його думку працювала на Пекін. Основні моменти справи. Американський законодавець закликає Сенату хвалити закон про припинення примусового вирізання органів. Раніше повідомляли про те, що Путін та Сі Дзіньпін на зустрічі у Пекіні обговорювали трансплантацію органів. Держдепартамент США зменшує вплив Китаю на Центральну Америку. Він ухвалив нові візові. Обмеження щодо громадян регіону, які працюють на компартію КНР, Мексика може запровадити мита щодо країн, які не уклали з неї торгових угод, зокрема щодо Китаю, яких товарів це може торкнутися. Європейський союз підтримує план президента Трампа щодо припинення закупівель російської нафти. Раніше Трамп заявив, що купуючи цю продукцію, Європа фінансує війну Росії проти України. Комісар ЄС з енергетики відповів, що згоден із президентом США і сподівається на підтримку Вашингтона. Путін використовує енергетичні ресурси як зброю проти нас, шантажуючи ЄС. Це також опосередковано допомагає фінансувати його війну. Цьому необхідно покласти край. Якщо президент Трамп погодиться, це стане бажаною підтримкою для нас. Це наша головна мета. Трамп заявив західним союзникам, що Європа щороку платить Росії понад мільярд доларів за нафту, тим самим фінансуючи її війну проти України. Президент США також наголосив, що європейські лідери мають чинити економічний тиск на Китай за фінансування російської війни. Європейський союз веде переговори про поетапну відмову від імпорту російської нафти та газу до 2028 року. Комісар з енергетики висловив сподівання, що США підтримують цей план. Чи великі покупці російської нафти Китай та Індія співробітника держдепартаменту США засудили до чотирьох років ув'язнення за шпигунство. Його визнали винним в змові з метою передання інформації про національну оборону особам, які на його думку працювали на Пекін. Міністерство юстиції США стверджує, що Майкл Шена працював у штаб-квартирі Держдепартаменту у Вашингтоні. Він мав доступ до інформації з грифом таємно та цілком таємно. Мінюст стверджує, що Шена спілкувався з людьми, з якими познайом. Йомився онлайн починаючи з квітня 2022 року, стверджується, що він надавав їм конфіденційну інформацію уряду США за гроші у серпні 2024 року. Шена імовірно зустрівся у перу з людиною, яка передала йому 10 тисяч доларів і мобільний телефон. Прокурори стверджують, що телефон призначався для отримання завдань та передання інформації. За їхніми словами, Шена сфотографував і переслав щонайменше чотири секретні документи, які містять інформацію про національну оборону. За даними Вашингтонського центру стратегічних та міжнародних досліджень, з 2000 року було зафіксовано 224 випадки китайського шпигунства проти США Американський законодавець закликає сенату ухвалити закон про припинення примусового вирізання органів. Минулого тижня президент Росії Володимир Путін та голова КНР Сі Дзінпін під час параду говорили про трансплантацію органів. Пекін намагається прикувати цю проблему. Тоді як правозахисні організації далі викривають практику примусового вирізання органів пов'язані з совісті в Китаї. Розповість Меліна Вайська Конгресмен Кріс Сміт прямо заявив, жорстокість не знає кордонів, маючи на увазі розмови Сідзіньпіна та Путіна, яка відбулася минулого тижня. Два лідери обговорили омоложення за допомогою трансплантації органів. Сідзіньпін сказав про можливість дожити до 150 років. біотехнології постійно розвиваються. Людські органи можна пересаджувати постійно. Чим довше живеш, ти молодшим стаєш і можна навіть досягти безсмертя. Деякі пророкують, що в Цьому столітті люди зможуть дожити до 150 років. Західні медіа широко висвітлювали цей момент, тоді як Пекін намагався його приховати. Китайські змі видалили відеозаписи з цим фрагментом або заглушили його музикою. Путін підтвердив факт розмови, додавши, що нічого особливого вони не обговорювали. Ця тема торкається чиновників КПК. за даними правозахисників. У Китаї поширена практика вирізання органів у живих людей коли ви робите щось подібне, то думаєте, що отримуєте величезну вигоду, але насправді ви робите це ціною життя іншої людини незалежне розслідування британського трибуналу щодо Китаю у 2019 році показало, що прокельники волоньво імовірно основне джерело органів. Їх переслідують у Китаї вже понад 20 років. Самі вони зазначають, що пересадка органів заради омоложення у Китаї означає вбивство людей. конгресмен Сміт заявив в газеті Велика епоха цитата: Я вважаю, що будь який вищий чиновник Бека, зокрема і Сі Сідіньпінь, прагнутиме отримати органи, щоб продовжити своє життя. Ціною чужого життя я не можу уявити більш егоїстичного і варварського чи не лайф акентковоморселфішенбарберик акт тодідабікмедідвайне звимі байсідінпін та Компартія Китаю роблять це прямо зараз під час нашої зустрічі. Вони вбивають десятки тисяч молодих людей, уйгурів, прихильників фаунгун та інших, щоб украсти їхні органи. Конгресмен Сміт давно протистоїть цим переслідуванням. Нині він закликає Сенат поспішити з ухваленням закону про припинення примусового вирізання органів. Палата представників затвердила його у травні. Тепер про центральну Америку. Держдепартамент департамент США попереджає про зростання китайського впливу в регіоні. Недавно він оголосив про візові обмеження для громадян Центральної Америки, яких підозрюють у роботі на Компартію Китаю. Держсекретар Марко. Рубіо заявив, що ця політика спрямована проти тих, хто свідомо підтримує діяльність КПК, яка підриває верховенство закону в Центральній Америці. Рубіо заявив, що цим особам а також їхнім найближчим родичам, заборонять в'їзд до США. Держдепартамент повідомляє, що деякі громадяни вже стикаються з обмеженнями у рамках нової політики. Посольство Китаю Вашингтоні не коментувало нових обмежень. Останніми роками Пекін прагнув розширити свій вплив у Латинській Америці, зокрема. В політиці, економіці та військовій сфері, хоча регіон історично перебував під впливом США. Фондова біржа NASDAQ посилює правила для невеликих китайських компаній. Біржа намагається припинити схеми штучного завищення цін на акції перед їх розпродажем, що означає більше прибуток для продавців та більше збитків для покупців. NASDAQ руками намагається запобігти таким схемам накачування і скидання. ФБР заявляє, що проблема лише посилюється цього року. Кількість таких випадків зросла майже на 300%. За даними Times, ЕМС американські інвестори втратили мільярди доларів на китайських акціях, які активно працювали в соціальних мережах. У липні вартість акцій семи китайських компаній впала більш ніж на 80% лише за декілька днів. Це 3,7 мільярда доларів. Згідно з новими правилами NASDAQ, Кожна компанія має виставити на продаж акції на 15 мільйонів доларів або більше. Це означає, що більше акцій перебуватиме у незалежних руках. Біржа також посилює вимогу встановлену ще 2020 року. Компанії з обмежених ринків, таких як Китай, повинні мати мінімальний обсяг публічного розміщення акцій 25 мільйонів доларів. Із серпня 2022 року майже 70% випадків про які NASDAQ повідомили повідомила американські регулятори. Стосувалися китайських компаній. Президент Мексики Клаудія Шейнбаум заявила, що її уряд розглядає можливість введення мит для країн, які не мають торгових угод з Мексикою, зокрема й для Китаю. Так у межах плану Мексики, який ми розробили під час формування нашого уряду, ми розглядаємо можливість запровадження мит для країн, з якими у нас немає торгових угод, зокрема для Китаю, але не тільки. Мита будуть охоплювати широкий спектр товарів, зокрема автомобілі, текстиль та пластик. Трамп звинуватив Мексику. Тому що вона є перевалковим пунктом для китайських товарів, китайські компанії відправляють товари до Мексики та змінюють маркування на зроблену в Мексиці, щоб уникнути високих мит США з часу вступу на посаду. Трамп підштовхує Мексику до підвищення мит на китайський імпорт. Раніше країна підписала тристоронні торговельні угоди зі США та Канадою.